Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо одинадцяте заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для всіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – походження і розвиток Всесвіту. Ціль уроку – описати загальноприйняті моделі, в дужках сценарії походження і розвитку Всесвіту, навести приклади астрономічних спостережень, що підтверджують еволюцію Всесвіту, основні поняття й терміни: Великий вибух, космічне мікрохвильове фонове випромінювання, космологічна модель, темна матерія, темна енергія. Основний зміст уроку – Великий вибух – початок нашого Всесвіту. Подію, внаслідок якої виник наш Всесвіт, називають Великим вибухом. На користь теорії Великого вибуху є кілька доказів, серед яких і відомий нам факт розширення Всесвіту. Також ця теорія пояснює поширеність у Всесвіті легких хімічних елементів, таких як гелій і літій. Але головний доказ – наявність космічного мікрохвильового фонового випромінювання, про яке йтиметься далі. За його вивчення вже присуджено дві Нобелівські премії. Теоретичні розрахунки показують, у віці десять у мінус сорок четвертій степені секунди, це так званий час Планка, гіпотетична природна найменша можлива одиниця часу або ж квант часу, Всесвіт був дуже маленьким і щільним. Однак за час від десять у мінус тридцять четвертій степені секунди до десять у мінус тридцять другій степені секунди після Великого вибуху Всесвіт збільшився приблизно в десять у тридцятій степені разів. Розміри Всесвіту зростали експоненціально. В економіці такі процеси називають інфляцією, тому космологічну теорію, що описує перші миті існування Всесвіту, називають інфляційною. Її запропонував у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році американський вчений Алан Гут. Наслідком швидкого розширення стало виділення колосальної кількості енергії й утворення елементарних частинок – кварків та антикварків. Вже через десятитисячну частку секунди з них утворилися різні частинки, зокрема протони і нейтрони та їхні античастинки. Ще через одну десятитисячну частку секунди за температури десять у дванадцятій степені кельвінів відбулася анігіляція протонів з антипротонами та нейтронів з антинейтронами. З утворенням фотонів явище перетворення маси в енергію за умови взаємодії речовини й антиречовини та, ймовірно, від самого початку кількість частинок перевищувала кількість античастинок приблизно на одну мільярдну частку. Цей лишок в лапках став будівельним в лапках матеріалом для сучасного світу. Якби на самому початку існування Всесвіту не було асиметрії у кількості речовини і антиречовини, то Всесвіт був би іншим. Через секунду після Великого вибуху за температури десять в десятій степені кельвінів Всесвіт став прозорим для нейтрино, тоді як протони, нейтрони, електрони і позитрони були перемішані з фотонами. Через три секунди температура знизилася до трьох мільярдів кельвінів, і електрони вступили у взаємодію з позитронами і також анігілювали, а через три хвилини за температури триста мільйонів кельвінів почалось утворення перших хімічних елементів – дейтерію, гелію, літію. У наступні триста тисяч років Всесвіт був непрозорим для світла, бо електрони, протони, ядра гелію і в значно меншій кількості ядра літію, з яких складалася первісна плазма, постійно поглинали, випромінювали і розсіювали фотони, не даючи їм поширюватись вільно. Та врешті-решт, розширюючись далі, Всесвіт охолов до температури близько трьох тисяч кельвінів, відстані між частинками зросли, і фотони втратили можливість руйнувати нейтральні атоми водню і гелію, що почали утворюватись. Частинки, відтепер зв'язані в атомах, перестали заважати руху фотонів, і Всесвіт майже миттєво став прозорим для випромінювання. Про цю подію інколи кажуть, що світло відокремилось від речовини. Отже, через триста тисяч років після Великого вибуху у Всесвіті стала домінувати матерія, тобто речовина, і досі таємнича субстанція, яку називають темна матерія. Від цього часу почали швидко збільшуватись у розмірах неоднорідності речовини, що існували ще на стадії домінування випромінювання. У наступні сотні мільйонів років під дією сил тяжіння речовина стала концентруватися в окремі згустки протогалактики, в яких почали утворюватись перші зорі. Космологічні моделі, походження, великомасштабну структуру і еволюцію Всесвіту як єдиного цілого вивчає космологія. Від часу створення Ісааком Ньютоном теорії гравітації в науці панувала теорія незмінного і нескінченного у просторі й часі стаціонарного Всесвіту. Її називають класична ньютонівська космологія. Еволюцію Всесвіту в рамках цієї теорії не розглядали, бо вважали, що її не існує. Першу наукову космологічну модель Всесвіту розробив Альберт Айнштайн у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Він відкинув постулати ньютонівської космології про абсолютність та нескінченність простору і часу, а також застосував космологічний принцип, згідно з яким наш Всесвіт є однорідним та ізотропним. Тобто в усіх напрямках Всесвіт має однакові властивості, незалежно від того, з якого місця в ньому ми його спостерігаємо. Космологічну модель Всесвіту Айнштайн розробив, спираючись на створену ним раніше загальну теорію відносності З Т В. Згідно з цією теорією, простір і час величини взаємозалежні, їх визначає розподіл гравітаційних мас у Всесвіті, а властивості Всесвіту як цілого зумовлені значенням середньої густини речовини у ньому та іншими фізичними параметрами. У середині двадцятих років двадцятого століття радянський вчений Олександр Фрідман знайшов нові розв'язки рівнянь З Т В, з яких випливав висновок: Всесвіт, заповнений масою, на яку діє сила тяжіння, не може бути стаціонарним. Він має або розширюватися, або стискатися. Космологічна модель Фрідмана показує, що розвиток Всесвіту залежить від кількості речовини у ньому, тобто від значення середньої густини речовини. Якщо її замало, щоб створити силу тяжіння, потрібну для припинення розбігання галактик, розширення триватиме необмежено довго. Це так званий відкритий всесвіт. В іншому разі розширення загальмується і зміниться на стискання. Це закритий всесвіт. Можливий і третій сценарій, коли всесвіт послідовно циклічно виникає, розширюється, стискається. тисяча дев'ятсот сорок шостого року Джордж Гамов запропонував ще одну космологічну модель. Її називають модель гарячого Всесвіту. Ця модель пояснює механізм утворення основного ізотопу гелію гелій чотири. З моделі Гамова випливало, що й до нашого часу має існувати космічне мікрохвильове фонове або, за словами Іосифа Самуїловича Шкловського, реліктове випромінювання, що залишилося від епохи раннього Всесвіту. Експериментально його відкрили в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році американські радіоастрономи Арно Пензіас і Роберт Вілсон, і це відкриття стало одним з найяскравіших доказів на користь теорії Великого Вибуху. Нині теорію Великого Вибуху вважають загальновизнаною і стандартною космологічною моделлю, а всі інші – надбанням історії науки. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання – це електромагнітне випромінювання майже однакової інтенсивності, що надходить з усіх ділянок неба, відповідає тепловому випромінюванню за температури дві цілих сімдесят три сотих кельвінів. Воно виникло через триста тисяч років після Великого вибуху в той момент, коли Всесвіт став прозорим для випромінювання. Відбулося його відокремлення від речовини. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання має великий ступінь однорідності, ізотропії, проте вже під час його відкриття стало зрозуміло, що воно не може бути абсолютно однорідним, адже це випромінювання пов'язане з речовиною, в якій мали існувати неоднорідності густини. Саме це стало запорукою майбутнього утворення у Всесвіті галактик і скупчень галактик. Виявити анізотропію мікрохвильового фонового випромінювання було просто. Самі собою відхилення дуже малі, а ще ж є й постійний фон радіовипромінювання нашої галактики. Тобто це була дуже складна наукова й технічна проблема. Її вдалося остаточно вирішити в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на підставі космічних спостережень спеціалізованого супутника КОБЕ Cosmic Background Explorer, який було запущено на орбіту в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року науковий керівник проєкту Джордж Смут на спеціально скликаній прес-конференції оголосив про відкриття анізотропії реліктового випромінювання. За відкриття анізотропії мікрохвильового фонового випромінювання американським астрофізикам Джорджу Смуту і Джону Мейзеру в дві тисячі шостому році присуджено Нобелівську премію з фізики. Анізотропію реліктового випромінювання досліджував у дві тисячі першому — дві тисячі десятому роках космічний зонд НАСА ВМАП Wilkinson Microwave Anisotropy Probe. Результати, отримані цим зондом, допомогли відповісти на деякі питання, що накопичилися в космології за тривалий час. Зокрема, побудовано з високою роздільною здатністю нову мапу розподілу на небі реліктового випромінювання. Її аналіз дав такі результати. Вік Всесвіту становить тринадцять цілих сім десятих мільярдів років з точністю до одного відсотка, а його складовими є сімдесят три відсотки темна енергія, двадцять три відсотки невидима темна матерія поки що нез'ясованої природи і лише чотири відсотки видима речовина, яку можна реєструвати, а також різноманітні поля й випромінювання. Одержані результати виявилися такими цікавими, що для продовження досліджень мікрохвильового фонового випромінювання в космос було відправлено обсерваторію Планк. Вона працювала упродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого років. Існують також наземні телескопи, за допомогою яких астрономи вивчають реліктове випромінювання. Темна матерія. За багато років астрономічних спостережень вдалося встановити важливу особливість у нашому Всесвіті. Маса великих космічних об'єктів, наприклад галактик та їх скупчень, яку визначають за параметрами їхнього руху і гравітаційною взаємодією, та маса, яку обчислюють на підставі їх світностей, не збігаються. Насправді маса об'єктів значно більша, ніж ми це бачимо, реєструючи електромагнітні хвилі. Таку розбіжність нині пояснюють існуванням темної матерії, яка, згідно з останніми розрахунками, має становити не більше двадцяти семи відсотків маси та енергії всього Всесвіту. Досі вважають, що її не можна спостерігати жодним способом, окрім як за гравітаційним впливом, тобто тяжінням, який вона чинить на звичайну речовину.
Носія чи носіїв темної матерії досі не виявлено. Спектр запропонованих кандидатів широкий – від невидимої баріонної матерії, чорні діри, коричневі карлики, холодний газ і темні галактики до екзотичних частинок. Причому діапазон частинок, що можуть складати небаріонну темну матерію, за словами її дослідниці Віри Рубін, обмежується тільки уявою теоретиків. У переліку таких частинок є нейтрино, гравітіно, аксіони, вімпи та інші. Нині науковці виконують як на Землі, так і в космосі кілька експериментів з пошуку носіїв темної матерії, але зареєструвати її ніяк не вдається. Причиною цьому є слабка взаємодія її носія чи носіїв із звичайною речовиною. Темна енергія. Наприкінці двадцятого століття зі спостережень за вибухами наднових у далеких галактиках було з'ясовано, що наш Всесвіт не просто розширюється, а розширюється з прискоренням. За таке розширення відповідає в лапках темна енергія, яка, ймовірно, рівномірно заповнює Всесвіт. Вона має одну цікаву властивість, яку називають від'ємним тиском. Це означає, що темна енергія, на відміну від звичайної для нас гравітації, діє як антигравітація. Вона розштовхує галактики у Всесвіті, унаслідок чого простір неначе розбухає, а ми спостерігаємо це як його розширення. Нині більшість фізиків схильні вважати, що своєю природою ця енергія не що інше, як енергія фізичного вакууму. Його не слід ототожнювати зі звичайним вакуумом, тобто порожнечею. На дуже малих масштабах, на так званому квантовому рівні, вакуум проявляє себе як дуже складна динамічна система. Вона, можливо, здатна проявити себе й на мегарівні, забезпечити розширення Всесвіту з прискоренням. Фізики-теоретики розглядають й інші чинники, що спричиняють прискорене розширення Всесвіту. У сучасну епоху швидкість розширення Всесвіту з точністю до п'яти відсотків становить сімдесят один кілометр за секунду на мегапарсек. Зважаючи на відомі нині параметри Всесвіту, він буде необмежено розширюватися й надалі. Отже, схоже на те, що ми живемо в так званому відкритому Всесвіті. З історії астрономії. Відкриття реліктового випромінювання. Георгій Гамов та його колеги тисяча дев'ятсот сорок восьмого року висунули гіпотезу, згідно з якою Всесвіт на початку розвитку мав дуже високу температуру, а випромінювання, що виникло невдовзі після появи Всесвіту, існує й дотепер, але внаслідок розширення Всесвіту його температура мала зменшитися до п'яти кельвінів. Саме тому його називають мікрохвильовим випромінюванням.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році випромінювання, завбачене Гамовим, випадково відкрили американські радіоастрономи Арно Пензіас і Роберт Вілсон. Налагоджуючи антенну, призначену для ретрансляції через супутник зв'язку телевізійних передач з Америки в Європу, вчені виявили мікрохвильовий фоновий шум, що безупинно надходив від усього неба. Після ретельних перевірок дослідники дійшли висновку, що причина шуму полягає у випромінюванні, яке рівномірно надходить з усього неба і має температуру близько трьох кельвінів, довжина хвилі сім цілих тридцять п'ять сотих сантиметрів. Після консультацій з групою астрономів Принстонського університету, які з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року шукали реліктове випромінювання, науковці зрозуміли, яке випромінювання їм вдалося виявити. За це відкриття Пензіас і Вілсон одержали Нобелівську премію тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в галузі фізики. Запитання. Перше. Поясніть, що розуміють під космологічними моделями. Друге. Назвіть відмінність між космологічними моделями Альберта Айнштайна та Олександра Фрідмана. Третє. Назвіть не менше двох доказів на користь теорії Великого Вибуху. Четверте. Опишіть коротко основні етапи розвитку Всесвіту. П'яте. Чому розширення Всесвіту на початку його існування називають інфляційним? Шосте. Поясніть, чому світло відокремилось від речовини в лапках, тобто причину виникнення космічного мікрохвильового фонового випромінювання. Сьоме. Як проявляє себе у Всесвіті темна матерія. Восьме. Яка складова Всесвіту відповідає в лапках за його прискорене розширення. Дев'яте. Поясніть, що розуміють, коли говорять про відкритий Всесвіт. Міжпредметні зв'язки, повторення, хімія, сьомий і восьмий класи, тема «Періодична система Менделєєва». Додаткові джерела інформації, Український астрономічний портал, науково-популярний інтернет-журнал «Наше небо», сайт Астроосвіта, рубрика «Інфотека». Після цього уроку вам треба навести приклади спостережних даних, які підтверджують теорію Великого Вибуху, описати загальноприйняті моделі, в дужках сценарії, походження та розвитку Всесвіту, пояснити природу реліктового випромінювання.